Загрози обстрілів на наступному тижні для Західної України. Подивимося безпекову ситуацію з двадцять шостого січня по перше лютого. Якщо хочете розклад для свого міста чи селища, чи для себе особисто, заходьте на мій телеграм-канал, внизу є посилання на нього. Пишіть свої запитання, будемо дивитися. Так, Західна Україна на наступному тижні. Так, якісь хитрі дії. Так, дивіться сюди. Значить, можуть бути проблеми з отруєнням, які можуть призвести до фатальних наслідків. Що це? Це може бути якась ракета. Це може щось прилетіти. Щось таке дуже підле. І воно може викликати, ну, серйозні наслідки для людей. Які є ще загрози для людей? Так. Тут щось із нашим захистом, щось пов'язане ще з тим, що ми не можемо захиститися. Щось дуже таке ярке. Мені зовсім не подобається. Причому це буде для України якась небезпека. Це буде якось пов'язано з якимось документом. От мені поки, мені здається, тому що всі інші розклади мені теж постійно показують, що буде підписано якийсь документ, розбиваючи серце дуже яскраво, і це буде щось пов'язано з нашим захистом. Які загрози несе? Так, швидкі цілі, щось швидке, що призводить до зупинки, до апатії. Пожежа на дорогому підприємстві. Також це щось під перемовини. Знову щось буде перемовини пов'язані з війною. І може в нашому домі постраждати підприємство досить дороге, те, що нам давало якийсь шанс. Да, на жаль, на Західну буде летіти. Планують. Ну, вони, бачите, там може бути два міста, тут або плани їхні, може це навіть не на цьому тижні, або це два якихось, дві області, куди воно буде летіти. Так, знову тут Трамп зі своїми заявами, не знаю, на що воно мені.
Так, і невеличке підприємство теж буде страшно. Ну, там якісь зміни. А, скоріш за все, будуть якісь фейкові інформація, якась буде ходити про те, що все змінилося. Так, роботу П П О бачу, як в минулому, до речі, по областям може летіти туди, куди вже раніше відправляли, на жаль. Загроза для готелів, будинків, де відпочивають люди, і також недобудови, і госпіталі, там, де лікуються наші хлопці. Так, і знову вода. Ну, це вже далеко, ну, дивіться, тут все одно показують руйнування. Це там, де люди почувають себе в безпеці. Це можуть бути навіть курорти, там, де люди, ну, проводять праздно свій час. Так що теж є загроза, тому що тут прямо, ну да, такий шахед може собі долетіти. Ну, взагалі-то якось так. Бережіть себе.